Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Упс, а що трапилось? Удар по Кримському мосту. Що відомо на цей час? У С Б У вже прокоментували вибух. А також сьогодні про Олега Сенцова, який після контузії повернувся на фронт і попав під артобстріл. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Так надо помочь, что они там все стоят?
Что вы стоите?
Идите сюда!
Отже, у ніч проти сімнадцятого липня на Кримському мосту пролунали вибухи, після яких влада заявила про якусь надзвичайну подію. У мережі показали відео перших хвилин після вибухів на Кримському мосту. На кадрах видно яскравий спалах, а потім чути потужні вибухи. Після бавовни автомобільний рух на мосту було зупинено. А вже ж російські силові органи кваліфікували вибух на Кримському мосту вночі сімнадцятого липня як терористичний акт. В його організації вже звинуватили українські спецслужби. Так, слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу за статтею акт.
Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. <laughs>
За даними слідства, в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня в результаті тероризму акту, вчиненого спецслужбами України, була пошкоджена одна із секцій Кримського мосту. Слідством встановлюються особи з числа українських спецслужб і збройних формувань, причетні до організації та виконання цього злочину, заявили на Росії.
Хто як не ти спалить мости, хто ж
Російські силовики також підтвердили загибель двох цивільних осіб – чоловіка і жінки, які їхали мостом в легковому автомобілі. Їхня неповнолітня дочка отримала поранення. Національний антитерористичний комітет Р Ф уточнив, що атака була здійснена о третій нуль п'ять ночі двома українськими безпілотними наводними апаратами.
Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. <laughs>
А от видання Р Б К Україна з посиланням на джерела в С Б У повідомило, що вибух на мосту був результатом спільної операції С Б У і В М С України. Офіційний коментар С Б У містив лише глузливий віршик, який неможливо трактувати однозначно як підтвердження або спростування цієї інформації. Соловейко, рідний брат, знову міст пішов поспати. Та раз, два. П С. Музика народна, слова С Б У. Йдеться у повідомленні відомства.
Кримський міст – це той символ, який має і буде зруйнований. Зараз, в майбутньому, це не має жодного значення. Коли повернеться Крим, Кримський міст перестане існувати.
Речник С Б У Артем Дехтяренко дав вже офіційний коментар відомства щодо інциденту на Кримському мосту. Всі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження, сказав він, нагадавши слова глави С Б У Василя Малюка про те, що Україна має право перерізати логістичні шляхи ворога, одним із яких нині є Кримський міст.
Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим під Росією, це говорить про одне – війна не закінчилася.
Також і речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав щодо інциденту з мостом у Криму. Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів, причин цього не коментуємо. Можна лише процитувати слова ГУР Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва. Він також зазначив, що через руйнування секцій мосту у росіян виникнуть проблеми з логістикою, які створюють потенційні переваги для українських сил оборони.
Але щоб ви всі знали ту ціну, яку ми за неї тут платимо.
А от колишній політв'язень Кремля, український режисер Олег Сенцов, який воює на фронті з російськими окупантами, знову отримав поранення. Про це він повідомив у Фейсбуці. Тиждень не задався. На першому ж бойовому виході після поранення під час десантування попали під артилерійський обстріл. Бредлі знов врятував нам життя. Троє поранених, в основному уламки. З обличчя вже витягнули. Дрібні в руці та нозі залишаться зі мною назавжди. Сенцов запевнив, що у інших хлопців теж все добре. А запорізькі лікарі знають свою справу. Нагадаю, що раніше український режисер Олег Сенцов отримав на фронті травму. У захисника України діагностували контузію.
Вийшли з бою, ті, хто залишився, виконали свою задачу, здали дуже важкий, дуже важливий рубіж для того, щоб мог розвиватися далі наш контрнаступ. Ті троє бійців, які залишилися в строю мого взводу, поранені, осколочне ранення, тому що були близькі бої, перекидались гранатами, їх натрьохсотило. Один такий важковатий, двоє інших, в принципі, теж, але життю не загроза. Щойно їх, щойно їх вивезли. Я лежу тут на евакі, чекаю, коли заберуть. Ну, у мене контузія, походу. Ну, не важка. Відлежуся і знову в строй. Навіщо я все це розказую?
Щоб ви знали, що ми все одно переможемо всій, всій війні, але щоб ви всі знали ту ціну, яку ми за неї тут платимо. Слава Україні!